Про це не заведено говорити вголос, але я таки скажу. Геморой. Так, саме він. І вас може здивувати те, скільки насправді людей зіштовхуються з цією проблемою. Проте зараз позбутися її можна швидко, без болю і без розрізів, завдяки сучасному малоінвазивному методу hal rar. Метод поширений як за кордоном, так і в Україні, тож сотні тисяч пацієнтів вже встигли скористатися його перевагами. Операція проходить в два етапи. Під час першого етапу за допомогою апарата trilogy лікар визначає точне розташування судин, які постачають кров до геморроїдальних вузлів, та перев'язує їх. Завдяки цьому вузли зменшуються, поступово зникають, полегшуючи пов'язаний з ними біль та дискомфорт. А під час другого етапу проводиться підтяжка слизової, яка випадає назовні. Здебільшого операція проводиться амбулаторно, тож пацієнт може йти додому одразу або через кілька годин після втручання. Реабілітація проходить без вираженого больового синдрому, тож пацієнт може швидко повернутися до свого повсякденного способу життя. А щоб дізнатися інформацію про клініки, де вже проводять цю операцію, переходьте на сайт COR-Medical.